Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Всім нам відома ситуація, коли батьки неодноразово, коли стається якесь непорозуміння між батьками і дітьми, сідають до розмови, тато чи мама намагається взивати до сумління дітей, нагадують їм про своє жертовне життя заради дітей, нагадують їм, що би хотіли батьки отримати від дітей, нагадують їм про певні правила поведінки. Ну, ми, християни, говоримо про заповіді. І батьки надіються, що діти відгукнуться на їх прохання, тому що діти – це теж особистість. Кожна дитина має теж своє життя, свою волю, свою свободу. Те ж саме і Господь. Ми вже знаємо, це така закономірність. Після того, як стається якась особлива подія, Господь оновляє закон, нагадує про свій закон і надіється, що цей народ відгукнеться добрим наміром виконувати Божі заповіді. І от саме якраз 4 глава Второзаконня нам розповідає про таке оновлення закону, або, правильно сказати, нагадування про закон для людей. І ми прочитаємо кілька перших стихів. Традиційно виберемо те, на що ми можемо звернути увагу. І прочитаємо з 15 стиха, потім до 20-го. Всю главу не будемо читати. От, а ви, будь ласка, її прочитайте. От, а ми от звернемо на ці місця, тому що тут є особливі моменти. <clears throat> А ви прочитайте самостійно всю главу. Отже, Ізраїлю, слухай постанови і закони, які я сьогодні навчаю вас виконувати, щоб ви були живі і розмножилися. Бачите, ми з вами говорили, що будь-який гріх веде до смерті, а тут якраз Господь і підкреслює, якщо будете дотримуватися закону Божого, то будете і розмножуватися, і благословені, і буде у вас життя, і будете жити. І пішли, і успадкували ту землю, яку Господь, Бог батьків ваших, дає вам у спадок. Не додавайте до того, що я заповідаю вам, і не вкорочуйте від того. Зберігайте заповіді Господа Бога нашого, які я вам сьогодні заповідаю. Тобто не можна ні віднімати, ні додавати до закону Божого. Інколи нам здається, що новий заповіт – це зовсім інший період, це зовсім інше, ну так би мовити, вчення. Ні. Коли Христос прийшов, то Він прийшов не для того, щоб змінити закон, але виконати закон.
Інколи кажуть доповнити, ні, виконати те, що було написано, і Христос нам відкриває. Як ми говорили з вами, знімає покривало, тому що без Христа нам було важко зрозуміти закон, а Христос знімає те покривало. Для євреїв він поки що складний, цей закон, і вони весь час все глибше і глибше, вони називають так звані слої Тори, тобто вони весь час намагаються заглибитись, щоб зрозуміти, що сказано в законі. Ну і, мабуть, в них це буде до тієї пори, поки вони не пізнають Христа. Тому що Христос знімає покривало з усього закону, і тоді ми розуміємо, що тут нам сказано. Читаємо з 15 стиха. «Твердо дотримуйте в душах ваших, що ви не бачили ніякого образа в той день, коли промовляв до вас Господь Бог на горі Хориві із середовища вогню». Тобто ви Бога, Отця, образа Його не бачили. Бачили вогонь, чули звук, бачили, як здригалася гора, могли чути голос, але Бога не бачили. Цей закон, він також був перенесений і в наш час, і в православній церкві є традиція, що Бога Отця на іконах не зображають. Ми бачили Сина Божого, він став людиною, і тому з перших віків зображають Ісуса Христа так, як Він був у людській природі. Але Бога Отця в православній традиції на іконах не зображали, і це багато віків зберігалася ця традиція. Але на Заході там зображали Бога Отця, і тому ця традиція перейшла і до нас. Яким чином? В той період, коли в нас тут багато храмів були захоплені уніатською церквою, тоді ж були і зображення ікон зроблені вже в католицькій традиції. Ну і коли вони знову повернулися, ці храми православній церкві, ну ікони ж лишилися, ця архітектура лишилася. От. І тому сьогодні, ну, є, ну і вже і в багатьох православних наших іконних лавках можна купити, іконних магазинах можна купити вже ікону з зображенням Бога Отця, але по уставу, по канону писання ікон заборонено зображати Бога Отця. Бога ніхто ніколи не бачив, бо на нього й чини ангельські не сміють дивитись. Ми співаємо в 9-й пісні покаянного канону 6-го гласу. Але через тебе все чиста, слово стало тілом і явилось людям. І тому ми Ісуса Христа зображаємо, Божих угодників ми їх бачили.
Тепер далі. Щоб ви не розбестилися і не зробили собі статуй, зображень якого-небудь кумира, що представляють чоловіка або жінку. До того часу, поки Христос не воплотився, не став людиною, то ніяких таких зображень в храмі не було. Але були зображення херувимів. Це сам Господь заповів, що там були і різьблені у вигляді скульптури херувими, і також вони були вишиті на завісах храмових. Але і тут зараз щодо ангелів ми ще будемо мати застереження. Зображення якої-небудь худоби, що на землі, зображення якого-небудь птаха крилатого, який літає під небесами, зображення якого-небудь гада, що плазує по землі, зображення якої-небудь риби, що у водах нижче землі, і щоб ти, глянувши на небо і побачивши сонце, місяць і зірки, і усе воїнство небесне, не спокусився і не поклонився їм, і не служив їм, оскільки Господь Бог твій віддав їх усім народам під усім небом. Тобто, зрозуміло, що ми не поклоняємося як божеству, ніяким звірам, ніяким птахам, але зверніть увагу, тут написано усе воїнство небесне, тобто навіть і ангелам ми теж не поклоняємося як Богу. І в перші віки християнства була така єресь, що архангела Михаїла шанували як Бога. І збиралися собори по цьому питанню, і це питання вирішувалося, тому що люди шанували архангела Михаїла як Бога. А ми шануємо лише Бога, який сотворив небо і землю в Тройці святій єдиній. А ангелів ми шануємо, святих угодників ми шануємо, предтечу Іоанна Хрестителя, Пречисту Діву Марію, ми шануємо їх. І це не суперечить Святому Писанню. От. А поклоняємося, це треба пам'ятати, ми лише Господу Богу. І тому не можна казати, іду там поклонюся іконі. Ми до ікони не поклоняємось, ми шануємо того, хто там зображений. Це те ж саме, що коли, наприклад, ми шануємо Святе Писання. Тут зображений Христос і багато чого. І от ми хочемо благоговійно віднестися до Святого Писання, до цієї книги. І коли ми прочитаємо, і благодать Святого Духа торкнеться нашого серця, ми себе осіняємо хресним знаменням і хочемо поцілувати.
Слово Боже, книгу, ці сторіночки. Хіба це ідолопоклонство? Ні, ми шануємо те, що тут написано. А ікона – це продовження богослів'я. От. І тому треба нам правильно розуміти. Ну і на цьому ми завершуємо. Далі знову тут розповідається, як Господь вивів народ, і знову він знову і знову оновлює свій завіт із своїм народом. П'ята глава вже нам знову буде повторювати заповіді, і ми по-особливому звернемо увагу на ці заповіді. На цьому ми поки що закінчуємо ознайомлення із четвертою главою книги Второзаконня. Слава Господу Богу!